Стратегічна пауза у війні? На тлі новин про вихід, а потім повернення до зернової угоди, засновник П В К «Вагнер» Пригожин називає Зеленського прагматичним і симпатичним хлопцем та хвалить його за рішучість. Що далі? Захоче тиснути руку? Що насправді стоїть за цією заявою і як розгортатимуться події на фронті? Яка ситуація у Бахмуті в одному з найгарячіших напрямків? І чого варто очікувати від Білорусі? Та чи наважиться Путін застосувати ядерку, адже днями у Росії обговорювали, коли Москва може використати у війні проти України ядерну зброю? Це викликало занепокоєння у США. Чого чекати? Усе найважливіше у четвер, третього листопада о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.